Світшот "Веселка настроїв" з лімітованої колекції. Ціна сімсот гривень. Подробиці на нашому сайті. Хм. Вибачте, у мене таке питання, а для чого тут оце сердечко? Це сердечко змінює колір. Це просто must have для всіх сучасних дітей. Та навіщо нам цей світшот? Він занадто милий. Але ж вона така гарненька. Ні, я тобі кажу, нас всі засміють. Але ми будемо зіркою з нею. Але він не в нашому стилі взагалі. Я думала, ми таке любимо, і взагалі ми навпаки будемо зіркою. Ну, добре. Ура! А продавчиня не збрехала, це справді must have. До речі, таку чи інші кофтини можна замовити на інстаграмі моєї мами. Її акаунт pere крапка shivayu. Посилання в коментарях.